І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо знімати другу часть по Earn to Die. В прошлій часті ми з вами зупинилися на цьому автобусі. В прошлій часті ми з вами прокачали цей автомобіль і цей. Сьогодні ми з вами, я думаю, прокачаємо цей і цей. Ну, якщо нам, звісно, хватить 20-минутного чи півчаса відео на те, щоб цю машину купити. Зараз ми з вами починаємо. Все, поїхали. Трошки скручу, щоб вам дуже голосно не було. На бам. Так. Поки палива багатенько. Зараз ми з вами 1000 получимо і купляємо цю тачку. Оп. Все. Зараз з вами будемо вже використовувати ускорення. В мене вже просто закінчився бензин. По-українськи паливо. Давай. На. Давай, ну пожалуйста, чуть-чуть, давай. Да, небагато ми з вами проїхали. Нам 300 доларів не вистачає. Добре. Зараз з вами купимо. На, бам-бам-бам. До речі, хочу сказати, поки їду. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте колокольчик. Просто в мене вже скоро буде юбілей 100 підписчиків. Дуже прошу, підписуйтесь, будь ласка. Залишилося 10 чи, ну, 15 людей, щоб в мене було 100 підписчиків. Я вас прошу, підписуйтесь. Глобально підписуйтесь, бо мені треба цих 100 підписчиків. Хочеться, щоб юбілей був. Ой. Так, давай. Оп. Все, ще цього з'їли. Ого. Так нам зараз ще на прокачку цієї машини хватить. Все. 1000 баксів. Ну. Ладно, давай по приколу купимо. Погнали. Ну, вона зараз швидко кінчиться бензу, наверное. Погнали. На. А вона капець быстро.
Тільки медленно, вона дуже медленно, коли в неї щось врізається, і це мінус. Автобус такий просто як танк їде собі і все, йому все одно. Юху. На. Так. На. Так. А, бензин кінчається, надо быстріше їхати. Давай. Все. Так. В нас є трошки грошенят. І всі гроші ми з вами потратили на бензин. Ну, на паливо, коротше, якщо по-українськи. Так. Палива ще більше. А ну зараз хочу подивитися, які тут є тачки після цього заїзду. Бо. Ну. Давай. Уй, бум. Оп. Що? Ща бензин кінчиться. Давай. Чуть-чуть. Капельку, капельку. Давай. Все, ми вже з вами більше проїхали, ніж в прошлый раз. Все. Приїхали. А скільки коштує? Ага. Наверно, вам не видно, то оцей от вентилятор коштує 1500. В принципі, можна накопити, але поки хочу купити щось вроде цього. Все, мені більше ні на що не вистачає. Все, їдемо далі. Колеса трохи прокачав, щоб на цих камінчиках просто не застрявало. Ну, вже краще. Половина бачка вже, до речі. Тут видно. В мене в машині самостарта. Поки ноль патронів, я ще нічого не купив на цю тачку. Да. Така собі тачка. Бам. Оп. Мені не знаю, чого, автобус більше нравився. Він якийсь такий вкачаний був. Ну нічого, ми зараз з вами подивимося, як вкачаємо її повністю. Яка вона буде сильна. Давай. Бим. Чуть-чуть не хватило нам. Капельку. О, нам вже. Ой, не на то нажав. Все, в нас є тепер цей ускоритель.
Поїхали. Його мало, але, ну, щоб дійти до тої самої метки, я думаю, нам хватить. Ну, башку йому просто зніс. Ви знаєте, вони так розлітаються, як, я не знаю, як чіпси якісь. Просто тако пальчиком в них бум, і все, і вони розлітаються просто. На. Ба. На. А бензин тим часом вже кінчається. І це взагалі мені не подобається. Оп. Все, ми з вами доїхали до того самого місця. Все, бензин в мене кінчився. Ну, чуть-чуть ми з вами ще проїхали. Получили 1500. Зараз трошки прискорювач вкачаємо. Все, хватит. І один раз це. Все, нам більше ні на що не хватає. Їдемо далі. 32-й день вже виживаємо. Так. Колеса зараз прокачаю. Зараз колеса прокачаю. І я забув, я казав, що зараз пройду катку і подивлюся, які тут є машини. Зараз точно. Зайду і подивлюся, які є машини. Давай, бим, бум. Клас. Надо буде зараз ще пушку купити. Так, а палива мало вже. Прям мало. Їдемо швидше. А, давай, давай. Фух, все, барикади ми з вами проїхали. Давай. Так. Все. Нам трошечки не вистачило. Чуть-чуть. А, добре, чуть-чуть не рахується. Все, це самі максимальні колеса. Ну, хоча б об камінчики не буду зашпорхуватись машиною. На. Бу. А, я опять забув подивитися, які є машини.
Зараз подивимося з вами точно. Бим. А ця машина з максимум скільки жене? Тут на спідометрі. Ну, не на спідометрі, а на цьому таблі тут 120 км походу. Давай. Їдь. На. Все. Бум. Давай. Оп. Бачите, як вийшло? Мені може до. Да! Воно докатилось! Воно просто докатилось. Мені 2500 дали. Ого, мені дають X2. Давайте X2. Угу. Все. Вот следующая точка. Класс. В прошлій серії ми з вами до чої другої точки дійшли, а в цій серії вже до третьої. Клас. Все, в нас є 5 тисяч. Просто робимо на них, що хочемо. А, ні, не все, що хочемо. Я трошки прокачав і все. Добре, коробку. Це коробка передач вроде бы. Пилу зараз за 2500 купимо. Зараз треба накопити трошки. Все, мені ще треба пушку купити за 2000. І буде добре. Тоді зараз 2000 на пушку коплю. І тоді вже за 2500 куп. Ай, добре, зараз подивлюсь. Я щось забув знову. Тепер у нас такий челендж. Не забути подивитися, які є машини. О, ого. Давай. О, це бігуни, дивіться. Ва! Нет! Хух. Ви бачили, що він витворяв вообще? Біг за мною, зараза. На тобі. Щоб не втикав. Давай. Ой, бум. Ай, що побігли? Вони якісь стрьомні якісь такі. О, дві ти. О! Так. Все. Бум-бум-бум.
Все, трошки прокачали пушечку. Давай сейчас цих бігунів буду. На. Давай. На. Бам-бам. Бум-бум. Клас. Мені дуже подобається. На. Бігунів двох відстріляв. Ай, а він там спавниться. Дивіться, все, причепився, і це ще мені мінус скорость моя. Швидкість. Все, пулі закінчились. Оп. Давай, чуть-чуть. Ні, тут надо було би трошки по-другому, ну ладно. Во, пилає. Зараз проіспитіруємо. О, вони там ходять. Прикольно. Ну-ка. Бам. Так. Бум-бум. Біжить, біжить, диви. Ай, зараза. Вчепився. А ну, бам. І нема. А це вроді би в другій часті чи в тій самій часті є спецназовці, зомбі-спецназовці, і вони просто будуть за мною куча таких спецназовців зомбі будуть ганятися і пригати на мою тачку. Це взагалі не круто. І там зараз дивіться. Бубух. 3,5 тисячі мені дали. Пушку до кінця. Ага, коробка передач 3000 стоїть. Хочу коробку передач до максимуму прокачати. Уї! Погнали. Бам. На. Так. О, бігун, бігун. Так. Це в мене пушка на максимум чи ні? О, як шльопнувся там зверху. А це типа зомбі строять ці барикади, що я на них спотикаюсь, чи що?
Так, я так поняв, що да, це вони типу строять. Тільки вони самі на них і підриваються. Клас! Як удобно! Давай, ну хоч ще одного там замочив. 3000 і все. Купили. Так. В мене затормозило, я тільки що купив. Ну ладно. Це, мабуть, в мене було більше. А, да, мені ж дали 2 чи 3 тисячі. Це що в мене затормозило? Нічого в мене не затормозило. Все, типа, я прокачався, да? Все, можемо вже просто купити на цю тачку. А ну, це в нас мотор, коробка. Це. Ну, а, да, до речі, хотів подивитися. Во, 8 мільйонів скільки? Скільки? Капець. Ця 1,5 мільйона, ця 300 тисяч, ця 60, ця 12. Ми з вами за 12 купимо, потім в наступній частині за 60, потім за 300, потім за півмільйона, 1,5 мільйона. І 8 мільйонів. Це капець. Скільки тут? А, тут не видно. А, цікаво. Капець. Добре, погнали. Все, челендж пройден. Ми з вами подивилися, які тут є тачки. Так. Ну, ви знаєте, тут ніякої особо броні немає, то мені не дуже ця тачка подобається. Бам. Мені так не подобається, що він там заспавнився. Ну. Бам. До речі, ми з вами вже більшу половину карти ж тут проїхали. Ну. Все, тачка на максимум. О, це ми з вами. Давай, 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 давай. Давай. Опа. 5000 дали. 6 тисяч з половиною в мене. Добре, їдемо далі. На. Бум. На. Бам-бам-бам. Всім лежати, не двигатись. Давай.
Працює спецназ. Бум-бум-бум. Давай. А чого нельзя тут? Не, нельзя. Жалко. Цікаво, а якщо мені спригнути і цей зомбі на мене спригне, він виживе вообще, ні? Надо буде зараз провірити. Бум. На. І все. І їдемо далі. Давай. Оп. І ще трошечки, трошечки капельку. 4700. 11. А ця тачка цей 12 стоїть. Хорошо. Сейчас ми з вами купимо вже тачку. Давай. На. Блін, хотілося підлетіти. Ну ладно. Вот, сейчас ми з вами подивимося, чи цей зомбі виживе вообще, чи ні. Сейчас ми з вами тут спустимося. Все. Вон, він заспавнився. Тільки не прыгай раньше времени, пожалуйста. Ти десь тут, да? А, я трошки не встиг за ним. Ну добре, нічого страшного. Ну, він просто розмазався там в пюрешку. В пюрешку. На. Ой, аж жалко його стало. Бум. Ну, що ти не взорвався? А, їх тут багато як. Дивіться, скільки їх тут. Вони сюди пригають, як на таксі, як будто. О, давай. А, бум. Ще один на таксі приїхав. О, один відлетів. 4000. Все, купляєм. Кайф. Все. А, мені <laughs> більше ні на що не вистачає. Добре. Тоді їдемо далі. О, вон нас там. Вон наш чоловічок там сидить. Там видно. Така убита тачка, убита. Ну нічого. Ща проїдемо з вами. Ну, бензина в ній багато, я можу сказати одне. Бензина багато в ній. На, на. Все, заспавнився там зомбі цей і зачай пригає. Тільки він капець рано пригнув і він розмазався по асфальту. Ну, ладно. Ай. На.
Ой, все підривається. А як ця тачка вообще їде? Капець. Давай. А, там два зомбі. Фух, перелетів. 4,5 тисячі. Два. А, ні, тут 22 долари не хватило до 5 тисяч. Добре. Тоді колеса і все. Ого, тут колеса, це тільки другі. Капець. Це як в автобуса. В автобуса такі самі десь. І це самі максимальні. Ну, а з колесами набагато легше, знаєте? На. І бігунів вже класно мочити ними. А ну. А, він просто приклеївся. Капець. Ой, його ящиком там придавило. На. Давай. Ой, тут прям мазня получилася з них. Ой-ой-ой, як їх багато. А, давай. Бум. Ну, давай ще проїдемося. Ну, ладно. О. Пила. Скільки? 12 тисяч та 12 тисяч ця тачка стоїла. 9 тисяч мініган. Я вас зрозумів. Тут дуже дороге, тут все вкачування, це все. Да. Ну ладно. Це ми з вами зараз як на таран зараз підемо. Просто. Бум. Давай. Оп. Слухайте, дуже непогано з вами вкачали цю тачку. Біжить, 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 біжить. Це десь тут. Ні, все. Кстати, на диби може вставати. Це, ну. Во, реально на диби встає. Ну. А ну, ща я попробую на диби встати. Давай. Ще на рівному. Да, стає на диби, але погано виходить. Давай. Бігунів удобно мочити і всіх попідряд цією пилою. Давай. На.
Капець, тільки що приклеївся і відклеївся зразу. Щось вони якісь такі собі ці зомбі. 5 тисяч. Добре, тоді мотор. Скільки? 13,5 тисяч? Капець. Я вообще в шоці. Добре. Хорошо. Добре, хочу з вами тоді вже попрощатись, сказати дякую, хто подивився це відео. Респект навіть, хто додивився це відео до кінця. Ех. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчик. Всім пока-пока.